Добрий день, мої шановні! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Давненько я до вас не виходила. Зайняті, працюємо, працюємо з розсадою. Ну і по господарству, по, по хаті. Жіночу роботу ніхто ніколи не відміняє. Хочу вам показати, мені чоловік для мене зробив ще один стелаж для моєї малечі, для мого, для моїх розсади. Тож, <laughs> хочу вам показати, бо багато було запитань, який стелаж, що. Чоловік зробив його з підручних матеріалів. Зараз все вам покажу, розкажу, тож кому цікаво, будь ласка, дивіться. Ну і заодно покажу вам, як виглядає на сьогодні. Сьогодні у нас дев'яте лютого, неділя. Мої малесенькі рослиночки, мої квіточки. Тож, будемо робити огляд. Ну, ось так виглядає стелаж. Знову ж доповнив чоловік, щоб на верхній поличці також було світло. Ось з таких е, уголки металеві відрізав і зробив ось такий тримач для отакої длінної лампи. От, все вмикається. От. Е, застелено все е, підложка під ламінат або фольгоізол, так називаємий. Е, також боки всі теж утеплені фольгоізолом. Е, отакий використовувався скотч для прикріплення, тому що тут металева стійка. Ось. Із отаких різних дощок зробив полички, ну і накрили ось. Просверлені такі тут дирочки е, сверлом і е, тримачі такі йдуть разом з світильником для світильників. На кожному світильнику є ось вмикать, вимикать. Ось отакі оці тримачі, вони йдуть прямо з лампою. Окремо чоловік тільки брав болтики, гаєчки і робив у досках отвори і прикручував оці тримачі. Ну і також е, він все зводить на один шнур. Шнур окремо купували. Ось, як ви бачите, це металевий, він зварив такі угольники, зробив сам каркас для е, поличок. От, для цієї, якби етажерку таку зробив.
І із досток, ось бачите, доски, звичайні доски, зробив полички і прикріпив мені лампи. Лампи ось такі знімаю, тому що багато було питань по лампам. Ось, бачите, світлодіодний світильник. На горі така дуже длінна лампа. От, дванадцять вольт. Отака ось, бачите? Тут. А тут оце ось отакі. Ця дев'яносто сантиметрів, а ці по шістдесят сантиметрів. Ось, як ви бачите, ця була сто шістдесят гривень лампа, а ця була сто дев'яносто велика. три, три по шістдесят сантиметрів лампи. От, ось вони такі по шістдесят сантиметрів лампи на поличку. І ось. Е, відстань між поличками тут е, тридцять сантиметрів. От, тут більше внизу. І уверху також між лампою і поличкою тридцять сантиметрів. От. Ну, а одна поличка вийшла. Це не поличка, це тут у мене жур... журнальний столик. І на журнальний столик покладений оцей, оця етажерка. Ось, бачите, вже перевернула. Наробила клопоту, поки знімаю. Ну, і ось показую. Це обрієта, так виглядає на сьогодні. Обрієта моя. Так, висаджувалася третього лютого у стаканчики. Ось вона так собі гарненько росте. Це обрієта, багаторічна рослина. Далі, ось розсаджена, ну, це е, гравілат чилійський. Ну і тут ось трохи гравілату і трохи лаванди. Бо дуже-дуже багато стаканчиків. Це таке, що менше, остається у лоточках. Ну, а тут ось, бачите, гравілат у стаканчиках розсаджений. Отак себе почуває на сьогодні. Висівала я його одинадцятого січня. Ну, а сьогодні на дев'яте лютого так виглядає розсада гравілату. Далі тут ось розсада остеоспермума. От другого числа садився в стаканчики, другого лютого, а висівався також одинадцятого січня. Отакий остеоспермум. Ну і отам он теж ось отак. Невдобно, тому що тут, бачите, низько. Так, це наша гвоздика, яку ми з вами разом сіяли.
Ось. Отак вона себе почуває, отак виглядає, взійшла дуже рясно. Гвоздика з пакетиків. Пакетики від фірми Helios. Дуже рясно, дуже гарно повсходила. Гвоздика периста, гвоздика е, трав'янка і гвоздика, м- господи, мулін руж. Мулін руж оце посередині, це ось трав'янка така вона дрібніша, і це гвоздика периста. Два рядочка. Сіяли ми її з вами двадцять дев'ятого січня. двадцять дев'ятого січня. Сьогодні у нас дев'яте лютого. От такі всходи. Ще треба їм підрости для того, щоб я їх могла розсадити. От. Ну, а це у нас алісум багаторічний, алісум скельний бурячок. Отак себе почуває. Також висівався одинадцятого січня. От висівався, а розсаджений другого лютого. Отак він себе почуває, отак він виглядає на дев'яте лютого. Це алісум скельний бурячок, багаторічна рослина. На цій поличці петунія, суміш. Далі отак виглядає на сьогодні лаванда. Лаванду висівала тринадцятого січня, розсадила учора, восьмого лютого. От. І тут віола Ультіма. Також висівалася одинадцятого січня, а розсаджувалась учора. Ось так виглядає віола Ультіма. От. І так виглядає лаванда. Так. Лаванда була трошечки потягнулась, я її трошки заглубила. Ну, а тут петунійка. Отак. Так. От. Це так ось у мене у, тепер у цьому стелажу. Це рослинки у мене на підвіконні. Тут це ось шавлія блискуча біла. Ось отак у стаканчиках вона.
Далі це е, віола рококо у стаканчиках. Також сіялась одинадцятого січня і розсаджувалась третього лютого. Ось отак. Далі тут у мене катарантус. Катарантус. Були випади катарантуса, другого лютого розсаджувала, і були випади. І на їхнє місце, там, де були випади, деякі манюсінькі рослинки не вижили чомусь у касеті. На їхнє місце я розсадила петунію. Як ви бачите, воно відрізняється. Ось катарантус і ось петунія. Щоб не було пустого місця, бо місця катастрофічно не вистачає. Ну і тут, ось, бачите, катарантус є у стаканчиках. Ось, у стаканчиках катарантус. Ось отак він виглядає на сьогодні. Отака розсада. Ось. Бачите? Катарантус. Він був трошечки потягнувся, я його е, трошки заглибила в стаканчик, я показувала. От. Далі тут отак виглядає петунія. Розсаджена петунія. Петунія у мене суміш. Було як своє насіння, так і покупне насіння. Насіння було не гранульоване, насіння було просто таке розсипне. От. Отак почуває себе петунія. Також висівалась одинадцятого січня. Ну і розсаджена, деяка була розсаджена другого, третього. Ну, так кожного дня потрохи я десь щось садила. Так, тепер цей стелаж, перший мій. Ось так виглядає також гвоздика. двадцять дев'ятого ми сіяли. Тут е, гвоздика китайська, гвоздика оце махрова і просто гвоздика китайська. Також е, пакетики від фірми Helios. Це вербена, це власне насіння. Сіялось одинадцятого січня. Отак виглядає на дев'яте лютого. А тут гвоздичку ми сіяли двадцять дев'ятого січня. От. Це бегонія. Як ви бачите, вже забарвлюються листочки, бада-бум. Це буде із темним таким листочком, вічно квітуча бегонія. Це було з гранул. Отак вони вже підросли. Сіялись одинадцятого січня гранулами. І ось на дев'яте лютого отак виглядає розсада бегонії бада-бум.
Так, це е, Crazy Daisy ромашка, е, висіяна була двадцять восьмого січня. Отак на сьогодні виглядають сіянці ромашки Crazy Daisy. Далі Алісум. Алісум е, е, простий, оцей однорічний, пахучий. Тут суміш різних кольорів. Отак оце виглядає алісум. Висівався він одинадцятого січня і висаджувався в стаканчики третього лютого. Отак виглядає алісум у стаканчиках. Далі, це лобелія. Оце в стаканчиках це лобелія. Також висівалась одинадцятого січня і садилася четвертого лютого у стаканчики. Отак на сьогодні виглядає лобелія. І ще лобелія в мене залишилась отак, я її просто прорідила, розсадила у лотку. Це також ось лобелія. Отакими кучками. От. Ще тут у мене ось ліатрис. Один стаканчик, два сіянця. Старе було дуже насіння, але бачите, зійшло таке два сіянця, рожева е, ліатрис. Ліатрис. Також четвертого лютого пересаджений в стаканчики. Отак виглядає на сьогодні. Далі пенстемон фіолетовий, один саджанець, отак, помалесенько, помалесенько росте собі. Далі два стаканчика, це пенстемон білий. Також четвертого лютого висадила. Ось. Ці трошки краще виглядають. І ось також пенстемон білий. От. Далі пегоня вічно квітуча Бадабінг. То бадабум з коричневим листом, а бадабінг це із зеленим листом, вічно квітуча. Це власне насіння. Отак дуже зійшло, треба буде вже розсаджувати. Вже з'являється е, листочок справжній. І от як він вже гарненько наросте, буду оці малявочки потихесенько розсаджувати, бо їм тут затісно вже. Так, далі дельфініум багаторічний, суміш від Тетяни Орлової. Насіння куплялося на Фейсбуку Тетяни Орлової. От гарна така схожість, і вже також є справжній листочок, треба буде розсаджувати по окремим склянкам. Потім колеус.
Колеус від фірми Геліос. Дуже гарно зійшов, дуже гарно наростає. Також потрібно буде розсаджувати по окремим ємностям. Сіявся одинадцятого січня, он, бачите, вже де на кої-яких з'являються такі як цвітні вже кольори. Вже не тільки зелені, а он вже якісь кольори з'являються на листочках потрошки. Ну і з портулаку, з усього того лоточка у мене один сіянець, так, є він один і росте. Також одинадцятого січня висівалося, ви бачили, що в мене пропали всі сіянці портулаку махрового. Ну, а один так вижив, так він один росте. Не знаю, що буде далі, але поки місь отак він виглядає на сьогодні. Добре, що насіяла багато у відкритий ґрунт. Далі, поличка. Тут у мене геліотроп. Також висівався одинадцятого січня. І ось так виглядає на сьогодні геліотроп. Розсада. Оце стільки у мене, от це все геліотроп. На дев'яте лютого. Отака розсада. Далі геліотроп із власного насіння висівалося, розсадила, отак виглядає. одинадцятого сіялось, розсаджувала я його третього лютого. Отак він виглядає. Далі примула, також вже потрібно висаджувати в стакани окремі. Примула з фірми Геліос пакетики. Чому я кажу? Тому що в мене багато дівчата питають, а як вам фірма Геліос? Там дуже дешеві ціни на насіння. Ось, дівчатка, дивіться, це насіння від фірми Геліос. Схожість дуже гарна, рослинки ростуть гарно. Тому не потрібно переплачувати. Так, далі. Отак на сьогодні виглядає посів е, туї із насіння. Це туя. Сіяла тринадцятого січня, сьогодні дев'яте лютого. Отак виглядають посіви туї. Насіння збирала сама, стратифікувала, тобто з осені його поклала в холодильник, а потім тринадцятого січня просто посіяла у вологий ґрунт. Ґрунт універсальний, покупний.
Так, а оце наш посів вербени бонарської. Насіння, пакетик професійне насіння, фірма. Сіяли ми з вами двадцять дев'ятого січня. І ось на дев'яте лютого маємо два прорости. Остальне он насіннячко лежить покамість. Он є уже проклюнуте койде. Тобто воно, бачите, нерівномірно сходить. Потихеньку сходить. І маємо два отакі росточки. Ну і он потихеньку, не знаю, як вам навести, он видно, койде насіннячко починає прокльовуватись. Ну, а остальне щось думає собі. Ну, два ростка є, це вже добре. Надіюсь, діло буде. Остання поличка нижня на цьому стелажу заставлена. Так, тут у нас арабіс. Також висівався одинадцятого січня, пересаджувався в горшечки четвертого лютого. Ось так, багаторічний арабіс. Далі маргаритка. Маргаритка. Теж висівалась одинадцятого січня, пересаджувалася четвертого лютого. Маргаритка. От. Тут петунія. Суміш петуній. Було і власне насіння зібране, було з пакетиків насіння, деяке я не знаю, просто суміш петуній, воно й видно. По самим росточкам вони всі різні, навіть листочки. В когось довгіші, в когось кругліші. І по-різному вона трішки і розвивається. От. Так, ну і тут у лоточку, у лоточку ротики карликові, власне зібране насіння. Ну, а тут з краєчку маргаритка маленька ще. Більшенькі я посадила ось у стаканчики маргаритки. Ну, а ці дрібненькі розсадила от в такий лоточок. І тут ротики карликові. Також висівалося одинадцятого січня, а е, розсадила я його четвертого лютого. Тут також отакі малепесенькі петунійки у лоточку залишились. Більше я повибирала оце окремо в отакі ось касетки. Ну, а дрібненькі там ще вон ростуть. Також ще тут оце дрібненький геліотроп залишки. Ті пересадила в скляночки, а ці дрібніші тут ось у лоточку.
Ще є зверху отака поличка не заставлена, також із світильничком. Я вам цей стелаж уже свій показувала. Він у мене вже три сезони. Також, ну цей стелаж куплений був в Епіцентрі, бачите, він такий металевий. Також чоловік тут присверлював е, полички ці металеві, щоб прикріпити сюди лампи оці. Також такі оці лед світильники. Я вже вам показувала, також можна кожну поличку ввімкнути, вимкнути окремо. Також цим утеплювачем все обшито. Ну, а зверху я отак закриваю отакими здоровими целофановими пакетами, роблю е, якби парничок там. От. От. Ну, а тут ось на нижній не закривала, щоб зробити трошки меншу температуру для рослинок. Просто на підвіконні у мене стоять рослинки, і їм є також досвічування. Отака лампа. Включаю я, просто зараз вимкнула. Е, вмикаю я так лампу. От, і йде їм сюди підсвітка. Це аргірантемум живець. Один є, один щось, мабуть, не хоче жити. Тож, отакі справи у мене на сьогодні. Я працюю далі, бо дуже ще багато всього розсаджувати, як ви бачите, а також ще потрібно буде сіяти. Що буду сіяти, буду вам знімати. От. Покамість отак. Дуже багато ще всього дуже розсадити, пересадити. От, то роботи вистачає. О. Ну, а вам щиро дякую за те, що були зі мною, за те, що дивитесь, коментуєте, ставите вподобайки, за ваші підписки, за вашу підтримку. Щиро-щиро вам всім дякую. За ваші замовлення, що замовляєте в мене насіннячко, дуже-дуже дякую вам. Це велика-велика підтримка для мене на теперішній час. Всім бажаю здоров'я, добробуту, благополуччя, успіхів в усьому, в усіх ваших починаннях, натхнення. Ну і найголовніше всім нам миру. Не забуваємо дякувати нашим дівчатам і хлопцям, які нас боронять, низький їм уклін, величезна їм подяка за те, що ми живемо, за кожний день, за кожну хвилину нашого життя, за те, що ми можемо займатися своїми справами і просто жити.
Дякуємо і допомагаємо, хто як може і чим може. Кожна копійка, як кажуть, з миру по нитки, голому сорочка. Тож не дивимося, що в нас нема там тисячів, а навіть одна, дві, п'ять гривень нашого донату — це буде велика допомога. Нас багато, тож працюємо, що можемо. Хтось, хтось якісь продукти, хтось якісь закрутки, хтось щось пов'яже, хтось... Ну, коротше, нашим хлопцям і дівчатам там потрібна наша підтримка і наша допомога. Ще раз всім щиро дякую. До побачення, до нових відео. Не забувайте підписатись, поставити вподобайку і зайти в коментар. Всім відповідаю на ваші запитання і дуже тішуся за вашу підтримку. До побачення, друзі!